Доброго дня, шановні учні. Поздравляю всіх з новорічними святами, з Різдвом. Сподіваюсь, що рік, що прийшов дві тисячі двадцять третій, він буде значно кращим, ніж дві тисячі двадцять другий рік. Україна переможе, і всі ми з вами зможемо повернутися до рідного міста і навчатися вже безпосередньо за партами у рідній школі. Але як би там не було, навчання продовжується, тому ви відкриваєте зошити, записуєте сьогоднішнє число, класна робота і тема тридцятилітньої війни, яку ми сьогодні з вами і будемо розбирати. Отже, почнемо. Що таке тридцятилітня війна? Це загальноєвропейський збройний конфлікт, який тривав з двадцять третього травня тисяча шістсот вісімнадцятого року по двадцять четверте жовтня тисяча шістсот сорок восьмого року між двома угрупуваннями. З одного боку, це було Габсбурзьке угрупування та антигабсбурзька коаліція. А характер цієї війни спочатку носив релігійної боротьби між католиками і протестантами. А у тисяча шістсот восьмому році для захисту ідеї реформації протестанти створюють так звану Євангелійську унію, до складу якої ввійшли в більшості своєї всі протестантські землі Німеччини, а на противагу Євангелійській унії було створено у тисяча шістсот дев'ятому році так звану Католицьку лігу, мета якої було знищити ідеї протестантизму в Німеччині взагалі і не допустити його розвиток цих ідей в Європі в цілому. Після того, як у війну вступає Франція, війна стає війною за панування. Так сталося, що Франція опинилася між двома потужними державами Габсбургів. З одного боку, це іспанські Габсбурги, з іншого боку, це австрійські Габсбурги. І для того, щоб не втратити незалежність, Франція змушена була вести боротьбу саме з Габсбургами. Які ж були причини війни? Це, перш за все, протиріччя між, загострення протиріч між прихильниками католицизму та протестантизму. І друге, це загострення боротьби між Габсбургами та їх противниками за панування в Європі. Приводом для війни стають події, що відбулися у місті Прага, це столиця Чехії. Саме тоді Чехія входила до складу Габсбурзької імперії і зазнавала національного гніту. У тисяча шістсот сімнадцятому році королем Чехії стає Фердинанд Штирійський.
Ця особа викликала недоволення чехів, тому не дивно, що у тисяча шістсот вісімнадцятому році у Празі починається повстання. Повсталі вдерлися до Празького замку і викинули з вікна трьох королівських радників. Ця подія війшла в історію як празька дефенстрація. Дефенстра з латини перекладається як з вікна. Отже, саме ця подія стає приводом до того, щоб почати повномасштабні бойові дії. А хто ж приймає участь у цій війні? Якщо ви подивитесь на назви країн, то ви зрозумієте, що більша частина Європи приймає участь у війні. На стороні Габсбургів приймають участь у війні Іспанія, Австрія, Річ Посполита, Ватикан, католицькі князі Німеччини, зокрема, ми можемо казати про Баварію. З іншого боку, антигабсбурзький блок складався з Франції, Англії, Голландії, Швеції, Данії, Московської держави, протестантських князів Німеччини. Тобто тут є і Московська держава, яка не хотіла посилення католицизму, і Франція, яка не хотіла посилення Габсбургів. Давайте подивимось на карту. Отже, володіння Габсбургів – це не лише Австрія, а ще й землі Священної Римської імперії германської нації, до складу якої входили і ось ці теж землі. І з володіння Габсбургів це ще і Піренейський півострів. Що стосується антигабсбурзької коаліції, то це перш за все Франція, ось ви можете бачити на карті, це Англія, скандинавські держави, Данія, Швеція, Московська держава. Отже, до, ви можете бачити, що війна, в війні приймають участь більшість європейських країн того часу. Сама війна поділяється на чотири періоди: чеський період, данський, шведський та французький. Я вам пропоную зараз розглянути докладніше кожен з періодів. Отже, після того, як Фердинанд Штрийський залишився без влади, чехи вирішили обрати нового короля. Новим королем стає не хто інший, як Фердинанд Пфальцький, який заключив союз з Угорщиною, і разом вони розбили австрійські війська і підійшли до столиці австрійських Габсбургів, міста Відня. А імператор Фердинанд, розуміючи, що самотужки здолати Угорщину та Чехію він не зможе, укладає договір з Католицькою лігою. Заручається підтримкою Польщі. Створивши коаліцію, восьмого листопада тисяча шістсот двадцятого року його війська розбили чеську армію у битві біля Білої гори. Фактично це призвело до того, що Чехія виходить з війни, в Чехії починається гоніння на протестантських дворян, взагалі на протестантів. І, звісно річ, це було на користь Фердинанда другого, австрійського імператора, і не на користь самих чехів, які втратили а, всю свою незалежність. Поразка чехів і посилення в Німеччині католицьких ідей не вдовольняла протестантів. Тому не дивно, що данський король Кристіан четвертий розпочинає боротьбу проти Австрії. Але у Фердинанда другого, другого був дуже талановитий полководець Альбрехт Валенштейн. Він створив потужну найману армію, яка складалася з ста тисяч осіб, і в декількох битвах Данія зазнала поразки і була змушена погодитись на нейтралітет і не втручатися у бойові дії. Перемога Альбрехта Валенштейна призвела до того, що він стає дуже популярним. До того ж, Альбрехт Валенштейн скористався ситуацією і починає скуповувати за безцінь землі чеських дворян, які змушені покинути свої території. І посилення Альбрехта Валенштейна не влаштовувало Фердинанда другого. Тому не дивно, що Фердинанд другий намагається позбавитись Альбрехта Валенштейна, він його звільняє, і Альбрехт Валенштейн стає звичайним дворянином у Австрійській імперії. Поразка Данії призвела до того, що у війну вступає Швеція на чолі зі своїм королем Густавом Адольфом. Швеція мала дві мети. Перш за все, вона хотіла закріпитися на узбережжі Балтійського моря, а друга – захистити протестантів. Шведський король Густав другий Адольф створив дуже потужну професійну армію. І саме ця армія четвертого липня тисяча шістсот тридцятого року висадилась в Німеччині. В декількох битвах шведська армія розбиває католицьку лігу. Перш за все, це під Брайтенфельдом та Аугсбургом. В такій ситуації Фердинанд другий змушений був звернутися до Альбрехта Валенштейна, до свого найдосвідченого генерала. І, отже, в битві під Люценом, незважаючи на те, що Альбрехт Валенштейн програв, але в цій битві Густав другий Адольф загинув. І як наслідок Швеція поступово починає втрачати свої позиції. Посилення Габсбургів не дуже влаштовувало Францію. Тому у тисяча шістсот тридцять п'ятому році для допомоги Швеції у війну вступає Франція. І головну роль тут відіграє не хто інший, як особа, яку ви бачите на екрані, це Жан Арман де Плюсі, герцог де Ришельє, або, як ми його знаємо, кардинал Ришельє.
Війна стає затяжною, і Франція тут відіграє дуже важливу, дуже потужну роль. У Німеччині воєнні дії спільно ведуться Швеція та Францією, а проти Іспанії воює Франція та Голландія. Вдалося союзникам добитися певних успіхів, але у тисяча шістсот сорок восьмому році розпочинається англійська революція. Для того, щоб не втратити ті успіхи, що є, антига-, представники антигабсбурзької коаліції вирішують укласти мир, який би дозволив закінчити цю війну. В історію цей мир війшов як Вестфальський, бо був підписаний у землі Вестфалія. Внаслідок цього Вестфальського миру, перш за все, Швеція отримала гирла майже всіх судноплавних рік північної Німеччини, які впадали в Балтійське море. А це Возер, Ельба та Одер. І стала досить таки потужною державою на Балтійському узбережжі. Фактично, Балтійське море перетворилося в внутрішнє море Швеції. А що стосується Франції, то Франція отримала Ельзас та Лотарингію. Це теж мало велике значення. Швейцарія та Голландія, врешті-решт, отримали незалежність. І дуже важливий ще один момент. Вестфальський мир фактично закріпив політичну роздробленість Німеччини. А, фактично аж до тисяча вісімсот сімдесят першого року Німеччина була роздробленою державою. Вона не була об'єднана. А натомість Габсбургам вдалося на своїх землях повністю придушити ідеї реформації. І Габсбургів те, це теж досить добре влаштовувало. А після Вестфальського миру починається посилення впливу Франції у Європі. Це теж мало неабияке значення. Отже, шановні, наслідками війни стало наступне. Так як бойові дії йшли на території Німеччини, то чисельність населення Німеччини скоротилася майже в три рази. Так само ми можемо говорити з вами, що чисельність населення Чехії теж скоротилася. Війна – це не лише смерть під час бою, це ще поширення різних хвороб, і тому у Німеччині а, панувала чума, яка наробила свого лиха теж. В районах ведення бойових дій зруйновані міста, села, занепадає господарство, торгівля, культура.
І ця війна була двадцятого століття, до Першої світової війни. Вона тривала дуже довго, вона забрала велику кількість життів, і це була досить таки серйозна проблема. А ми з вами зараз записуємо домашнє завдання. Додому буде сімнадцятий параграф. Ще раз перегляньте відео, що у вас є. А також виконайте тести, що вам запропоновано у Google класі. Тести саме з цієї теми. Ми будемо з вами прощатися. До побачення. Це буде Україна. Україна обов'язково переможе. Хай щастить!